Мені на пам'яті мапи Європи шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття. Одна з французьких мап пізньосередньовічних Європу подавала разом із Персією. Однак у ній не було, наприклад, Уралу чи того, що ми зараз називаємо нижньоросійська низовина. До кінця вісімнадцятого століття представники французького просвітництва Європу за Європу вважали тільки землі до Дону. І кажуть, що тільки листування із Катериною Другою спонукало їх дивитися трошки далі і, так би мовити, авансом і ще одну християнську націю наближати до себе. Не знаю, чи їм це вдалося, але нам навіть в такому літературному значенні, напевно, не пощастило, тому що це увиразнило той схід, котрий присунувся начебто ближче до Заходу, котрий при, при, прийшов до нас. Безумовно, шовковий шлях пролягав доволі близько. Безумовно, всі навали і всі війни прокотилися нашою територією. Але я не думаю, що щось більш східне ми засвоїли, ніж спадщина Візантійської імперії. І ми змогли ним розпорядитися, і вважаю дуже гідно наприкінці шістнадцятого століття, коли уклали унію з Ватиканом, коли повернулися в лоно Вселенської церкви і європейської, загальноєвропейської культури. Тобто у нас один єдиний спільний європейський дім, і зараз ми тільки суто географічно між Сходом, Заходом, між північчю і півднем, але е, ні прив'язки, ні тим більше е, відчуття своєї серединності в Європі не втрачали.